Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні така тема, хочу розкрити вам, як бачиться зміна епох, як бачиться і відчувається так, саме на даний момент, так як ми можемо з вами озвучити, бо кожну мить змінюється все навколо нас, а в дану мить зараз як виглядає а, зміна епох. Така тема глобальна, але я буду намагатися вам говорити простими словами, і щоб не було так важкувато для сприйняття, просто буду говорити на деяких прикладах. Так? От дивіться, часто звучать такі речі а, на теренах інтернету, що е, там нова реальність і духовність нова, і матриця свідомості нова, тобто багато так глибинних якихось речей озвучується такими, знаєте, як обривками. Але щоб бачити цілісну картину, тобто хоча б зрозуміти, як воно працює, так, зараз у нас, от у кожного повсякденні. Це саме от те, чим я займаюся в своїй школі вищої інтеграції людини, так, як я її створила, і я займаюся цим всім таким, я як знаходжу, розкопую, співставляю, складаю, а потім озвучую якісь речі, які я сама зрозуміла. Так от сьогодні я вам хочу сказати, як я бачу саме вплив на нас з вами, так, на людей, які тут знаходяться в цьому вимірі існування, так, як, який йде на нас з вами вплив, і коли ми від цього впливу відокремлюємося, і яким чином це відбувається. Так? Ось дивіться. А якщо, наприклад, колись була створена енергія релігії, як інформація, так? І вона була вживлена в наш простір існування, в наш вимір існування, тільки для того, щоб ми, як людство, на той момент почали хоча б усвідомлювати, що є щось вище, що є хоча б щось іще, крім нас, які ми є на землі. Тобто, якщо ви вдумаєтесь в мої слова, то ви побачите, що це йде розкриття, так, усвідомлення, так, якоїсь фази В розвитку, в еволюції, так, людства, я кажу загальної такої, так, програми. Вводиться релігія для того, щоб люди, їм дається, там, наприклад, дві тисячі років на те, щоб вони усвідомили, що крім них, тих, де вони там, от, як вони звикли жити, в тому всьому, що є щось іще, в яке вони можуть навіть повірити, що є щось набагато більше, чим сама людина з тими всіма дріб'язкими проблемами, якими вона там десь оперує, так, і виживає, або якось іще. І тут оцей процес, наприклад, закінчився дві тисячі років в тому всьому, де ми були. Да? І для цього нам був посланий там якби от такий образ Ісуса Христа, там і християнство потім, і все це якби ми проживали з вами, так? Хоча воно було різно, різношаровим дуже. Але, в принципі, ми повірили в те, що щось десь іще є вище, чим людина, так? Ну, тобто, вищу якусь силу. Створена була релігія. Коли ми з вами оце все прожували, пережили, усвідомили, тепер, починаючи з двохтисячного року, нам відкрилася ще одна така структурна така енергія, яка впливала на наші свідомості з вами, тобто і по цей день впливає. Що саме це було? Це була хвиля така, що, не дивлячись на те, що ти людина тут ось так, ти усвідомлюєш себе як людину, ти вже розумієш, що є щось вище тебе, ну назви його Бог, ну так, Творець, або там один, або там Всевишній, так, ну багато ж можна, Аллах назвати, багато чого можна назвати, так? Ну, тобто, яка різниця, як називати, коли от ти просто усвідомлюєш, що воно є десь там, якби, так, уже усвідомлення це в тебе відбулося. І тут а тобі дається слідуючий етап, тобто не тобі, а всім, кожному з нас і разом взятим. Дається слідуючий етап. Коли ти вже знаєш, що ти і оце є, тепер відбу- повинно відбуватися єднання якесь. Так? Повинна йти якась співпраця, абсолютно на новому якомусь рівні. Тобто співпраця повинна йти не в поклонінні, Господи, дай, подай мені, Господи, дай, пробач мене, прости мене, Боже, дай мені, Боже. Це не, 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 та, не той рівень спілкування і співпраці з тим, що ти вже усвідомив. Так? Тут іде інший рівень співпраці, інший рівень. І тут вводиться енергія, вводиться енергія яка? Оце, що всі кинулися щось відчувати. Людина, яка є, усі, що називають себе ченелерами, сліперами, екстрасенси, можливо. Сюди ж можна віднести, хто там де літає в космосі, з цими контактерами різними, так? І коли ви глянете, по всьому світу у кожної людини відкрилися канали, так, які раніше були в неї закриті. Тобто вона через ці канали Людина більш і більше, і більше, більше, більше стає таких людей, починають е- відчувати оцей зв'язок і починають співпрацювати. І вони думають, що вони співпрацюють або з вищими силами, або там ще з кимось, там, з якимись духами, з ангелами, там ще щось, так? От дивіться, тут почалася робота, і цей період називається медіумічним. Чому? Тому що всі люд, всім людям відкрилися канали як медіумам. Так? Ми стали з вами всі, тому що нам активувалися ці канали. Ми просто до цього дожили. І тут, коли активувалися медіумічні канали, а в кожного вони активуються з рівня його розвитку, його розвитку свідомості, його розвитку там особистості, духовного розвитку, душі, душі його, так? Програми душі. От воно відкривається в співвідношенні з цим всім. Тому що людина вважає кожна, що вона унікальна. Так? І вона вважає, що от, що те, що вона чує і бачить там звідкись, так, що це є якимсь просто якимсь досягненням, там іще чимось. Друзі, я вам хочу зразу сказати, це не є досягненням ніяким. Це всім дано однаково, як енергія, яка вживлюється зараз в нас, вона вживилася, і йде розпаковка цих всіх, всіх оцих тонкощів кожного по-своєму. Я не бачу тут нічого такого. Літали всі, де хто хотів, так? Багато часу літали, відкривалися ці здібності, і людина кожна вважає, що в неї там щось особливе. Почали відкривати курси, почали оці, зараз багато відео, коли, наприклад, одна людина сидить, а і з закритими очима входить в транс, а інша їй задає питання, і вона відповідає, і це і дається, дається, дається. Але, вибачте мене, якщо всі так почнуть говорити, а так, в принципі, відбувається, бо кожен думає, що це щось таке неймовірне там відбувається, якийсь там іде зв'язок, там іще щось, то це ж хаос інформаційний, розривний, так? Хаос в кло... в клочі рве оцю все, весь наш простір. Так? І дивіться, я просто, це моя особиста думка. Я на ці речі ніколи не звертала уваги. Я спочатку спостерігала, знаєте, за ким? Я скажу, що я спостерігала за однією людиною, яка передавала ці знання. Це був Борис Ратніков, і він був, тобто ви, ви можете знайти про нього інформацію, якщо кому корисно. Я не хочу це зараз говорити, я просто хочу сказати, що ця людина співпрацювала з спецслужбами, і він вчив людей саме цим навикам, саме тому, як бути оцими, хто там зчитує інформацію, проникати в поле людини там, і так далі, багато чого. Я просто спостерігала за цим, і мені здавалося, що це дійсно якісь такі надздібності, так? Надздібності. Сьогодні приходжу до висновку, що ці надздібності зараз абсолютно не мають ніякого значення. Це хай буде моя гіпотеза, хай буде моя ілюзія, хай буде я не знаю що. Можливо, хтось із вас відчує цю інформацію, і ви зрозумієте, що багато каналів зараз стали а, перекривати. Знаю одну глибинну, дуже цінну річ, що людина сама собі канали перекривати чи відкривати не може. І так як у людини існує не один канал, так, їх є декілька, і саме через ці канали ми з вами підключені до от тієї реальності, до тієї матриці свідомості, яка зараз залишає нас тут з вами, так? Тобто ми від неї відриваємося. І виходить, що ці канали, особистий там канал, так, там, душ, як, канали є такі, де через них активуються якісь коти мозку, канали є, де активуються якісь відчуття, тобто вібраційні, так? Є канали еволюційні, є канали, які просто є як, ем, як по долі, так, твоїй, по долі, та енергія, яку ти маєш, і вона має резонувати з твоїм шляхом, на якому ти йдеш. І тут тобі так само вживлюється різне, просочується в тебе, і ти реагуєш якимось чином на ці просторові енергії, які і саме по долі йдуть. Так? Ну, я думаю, я зрозуміло говорю, що є різні канали, і ці канали, вони у всіх зараз відкриті. Саме через них і на нас іде вплив. Тобто, щоб ми зрозуміли якісь речі, які ми, можливо, не дорозгледіли до цього моменту, щоб абсолютно звільнити себе від цих всіх прив'язок. Ці канали ще будуть працювати довго, і щоб тобі закрили їх, треба дуже зробити величезну роботу над собою. Треба провести цю роботу в дуже жорстких умовах, на таких, знаєте, екзаменах просто себе проявити, що це є не під силу зараз кожній людині. І саме я хочу сказати різницю вам, що та матриця, яка створена, тобто така структурна, Є люди, нова матриця, які підключаються до неї автоматично, коли вони відриваються звідси, коли їм перекриваються канали, коли вони це заслужили своїм, своєю працею над собою, так? Свої, своєю такою доброю волею, своїм наміром, тобто це все реально. Так? Щоби просто тут перевіряють на те, наскільки ти блудиш, наскільки ти можеш відрізнити вплив, який тобі вливається, від кого він, як ти його зчитуєш, як ти активуєш свій інтелект і свої почуття, відчуття, так? Як ти вмієш їх поєднати, тобто розум свій з почуттями, коли з'єднуєш, так? Коли з'єднуєш його. Як ти вмієш це робити? Чи володієш ти такими технологіями? А чи ти не несеш е, якусь ахінею з цього всього, що тобі туди вливається, а ти інтерпретуєш з абсолютно невідомого ракурсу, тобто так, і дуже впевнено так розказуєш цьому світові, що так воно має бути, що тобі хтось там якийсь сказав, там хтось дух якийсь чи хтось іще. Вони так не говорять. Для того, щоб чути їх, потрібно відповідати резонансній частоті. Розумієте? А чути їх, ти чуєш їх не вухами, нічим там із цих відчуттів, які ми маємо. Ти просто відчуваєш хвильові резонансні впливи, а потім із свого рівня розвитку можеш інтерпретувати або мовчати. І все. В той час, коли нова структурна матриця, нова матриця свідомості, це, це вже вища ступінь, яка може бути. Вона туди підбирає уже тих, хто з цим всіма каналами розібрався і заспокоївся вже. Тобто все це барахтання в процесі медіумічного періоду, цього цикла розвитку свідомості, так, коли воно закриється, тоді відкривається ота істинна штука, яку ти підключаєшся напряму, без ніяких, без ніяких каналів. Ти просто співпрацюєш з нею на рівні надсвідомості. І там тоді можна отримувати істинну інформацію. А поки оце все тут кипить, кипить, поки всі думають, що вони мають якісь там надздібності, так, є люди з надздібностями, є, але всі, кого я спостерігала, я, я дивлюся, що вони плутаються. І я знаю, що майбутнє передбачити зараз неможливо. Тому, друзі, кому така інформація цікава, хто хоче володіти технологіями моделювання майбутнього саме для себе, для світу, Якщо ви хочете знати, що які саме технології вони будуть дійсно корисними і вам, і що ви ніколи шкоди нікому не нанесете, ні в інформаційному плані, ні в почуттєвому плані, ні в плані інтелектуального якогось впливу. Тобто, от просто як воно відбувається зараз, і як збудувати саме той світ завдяки таким технологіям, в якому нам з вами буде всім комфортно жити в єдності. А єдність наша саме ось тут, з цього ракурсу, де, де ось ця сіточка, яка, до якої зараз яка відбирає, просто відбирає. Всі думають, що це перехід, що це десь перехід, десь кудись там, звідкись кудись. Ні, друзі. Оце все тут воно буде доварюватися, докипи, докипить до останнього накипу, до останньої булечки. <laughs> А відбиратися будуть ті люди, які працюють над собою. І просто кожен зараз має вибрати свій рівень. Так що, чому завжди кажуть, що тільки через тебе, тільки через сам, сам через себе, особисто, ти можеш пройти до усвідомлення того, що ти тут на землі можеш зробити. А можеш ти багато. Тому школа моя існує саме для цього. Будь ласка, заходьте на мій сайт, читайте нові повідомлення, приходьте на мої вебінари, на курси мої, купуйте те, що там уже є на сайті. Будь ласка, пишіть мені ваші запитання і давайте разом моделювати майбутнє саме з того такого ракурсу розуміння в об'ємі, як для нас, для всіх це буде гарно лягати, а не так, щоб ми зробили похибки і пішли не тим шляхом. І так як ми зараз, коли ми пішли в обхід нашого прямого такого напрямку розвитку, ми пішли як по об'їзній, знаєте, поїхали там по тим горбам, по тим ямам. І зараз ось якраз ми вертаємось на цей свій шлях, де ми маємо з вами вже як в руслі такому текти. І сюди, як ви думаєте, хто сюди вернеться з цього окольного шляху? Саме ті люди, які розуміють, як туди повернутися. Ну і це я вважаю, що це ми з вами. Тому всім бажаю любові, процвітання, добра, миру, світла, злагоди. Всім бажаю вам такого благодатного, ясного розуміння, що скоро, зовсім скоро настане такий час, де ми з вами будемо коригувати енергії свої з енергіями простору, коригувати своє здоров'я, володіти новими технологіями і проявлювати їх саме тут, на цій землі. Ми їх просто сюди притягнемо своїми розумними діями. Ставте ваші вподобайки. Всім бажаю всього найкращого. До побачення!